І останнє, одне з найлегших, четверте поняття, термін в хімії для 7 класу — це що таке молекули. Їх всього чотири, да, у нас основних це атоми, хімічні елементи, йони і молекули. Молекула — це коли декілька хімічних елементів поєднались, тобто два та більше елемента, з'єднаних в єдину систему. Ну, наприклад, якщо я напишу символ гідрогену, це буде означати, що це один атом гідрогену. А якщо ми знизу додамо двієчку, це вже буде молекула. Один гідроген з'єднався з іншим гідрогеном, це в нас буде молекула такої речовини, як водень. Водню, молекула водню. Оця маленька циферка називається індекс. Індекс вказує, скільки елементу в одній молекулі. Тобто в одній молекулі газу під назвою водень два гідрогена. Два гідрогена поєднаних, молекула водню. Тобто, коли ви пишете H2O, це означає, що поєдналися два гідрогени і один оксиген. Якщо тут немає ніякого індексу, це означає, що тут стоїть одиничка. Тобто два гідрогени і один оксиген взяли і з'єдналися між собою. Ми отримали одну молекулу води. Молекули можуть бути досить величезними, особливо в органіці, коли ви на біології кажете про білки, жири, вуглеводи або про таку молекулу, як ДНК, там просто сотні хімічних елементів, атомів, поєднаних разом. І ще ми можемо вказувати кількість молекул цифрою перед цією формою. Ну, наприклад, якщо я напишу 3H2O, це буде означати 3 молекули води, в кожній з яких по 2 гідрогена і одному оксигену. Оця велика цифра перед всією формулою називається коефіцієнт. Коефіцієнт. Скільки молекул. Тобто тут зараз написано, що в нас три отакі системи, три молекули води, в кожній з яких по два гідрогена і одному оксигену.